Так чи інакше пізніше переступали. Ми живемо в цьому світі, наповненому зла. І наша боротьба проти цього. Десь ми її виграємо, десь, можливо, навіть програємо. Але Іван, святий апостол Іван, він говорить, що всі ми багато согрішаємо. Але ми приходимо до Бога за прощенням. І ось це добре сумління, це не означає, що ми ніколи не будемо грішити. А це означає, що ми будемо чутливі до голосу Духа Святого, який буде говорити, що ми недобре робимо. І наше сумління, воно буде добре, воно буде чути голос Божий, і воно буде йти за прощенням до Спасителя, до того, хто може дати це спасіння, хто може дати прощення, хто може заспокоїти докори сумління. Тільки прощення Ісуса Христа. І добре сумління – це коли ми чуємо, коли ми пильнуємо і коли ми йдемо до нашого Ісуса. Практичні поради, як мати добре сумління, щоб наше сумління воно було чисте. Це постійне, постійне покаяння. Тобто постійно приходити до Ісуса Христа, до Бога. Пам'ятаєте, як Давид? Він каже: «Господи, досліди моє серце, пізнай мої задуми і подивись, чи не йду я дорогою злою». Давид, чоловік по серцю Божому, він приходив перед Господа і казав: «Господи, пізнай моє серце, мої задуми, те, що я собі напланував наперед, те, що я хочу робити, те, що я прагну. Подивись, чи це не бува не зла дорога, чи це не я собі надумав, бо я хочу твоєю дорогою йти». Ось це означає чисте і добре сумління. Щоб Господь постійно перевіряв моє серце, приходити до Нього. Не так, як Адам з Євою, пам'ятаєте, які согрішили, вони сховалися, вони втікли від Бога. Те, що робить гріх. А те, що робить Дух Святий, Він провадить людину до Бога. Він приводить людину до Бога, де людина отримує мир і спокій в серці, отримує радість спасіння. Друге – це послух Божому Слову. Щоб мати чисте і добре сумління, потрібно постійно бути слухняним Божому Слову, тобто жити відповідно до того, що говорить Боже Слово. Третє – це молитва. Щоб мати чисте і добре сумління, потрібно постійно підтримувати відкриті стосунки з Господом. Постійно приходити в молитві до Нього. Спілкуватися, знаєте, будь-яке подружнє життя без спілкування – це утопія. Коли чоловік з дружиною, вони не спілкуються, коли вони живуть окремо один від одного, ніби в одній хаті, але вони не мають між собою спілкування. І так само подібно з Творцем. Коли християнин намагається жити якось окремо або паралельно, Постійно приходити в молитві до Бога. Четверте – це дії, що свідчать про нашу віру. Це практичне життя. Багато ми знаємо теорії, ми навчені Слова Божого, але щоб наше сумління, воно було чисте перед Богом, мають бути практичні дії. Ми читаємо в Біблії, що по плодах їх пізнаєте їх, так? Каже Христос, коли будете мати любов між собою, то всі пізнають, що ви мої учні. Це практичний застосунок. Це практичне наше з вами життя. Щоб наше сумління, воно було чисте перед Богом, таке, як ми пообіцяли. По нього потрібно пильнувати і жити, щоб наше життя, воно було видним доказом нашої віри. Що те, що ми віруємо, його було видно практично в житті. Що ми не просто віримо в якогось невидимого Бога, якого ніхто ніколи не бачив, але ми віримо в того Бога, якого видно в нашому житті. Той Бог, який любить, той Бог, який прощає, той Бог, який милує, той Бог, який карає, щоб його було видно в нашому житті. Щоб ми віримо ось в такого Бога, який великий і славний. І тоді наше сумління буде чисте. Я хочу, щоб ми з вами пам'ятали протягом всього свого християнського життя ту обітницю, яку ми дали нашому Богу. Чистого і доброго сумління. Щоб ми, проживши своє християнське життя, скільки Бог дозволить на цій землі, щоб ми не сказали, що це, можливо, помилка була. Що я щось пообіцяв, не подумавши. А це було справді проявом Божої обітниці в нашому житті. Нехай нас всіх Господь благословить. Хай зміцнить нас в вірі, щоб наше сумління воно було чисте, щоб наше сумління воно було добре, щоб воно засуджувало гріх, засуджувало неправду. Коли ми навіть щось робимо не так, щоб ми йшли за покаянням до нашого Спасителя. Не оправдували, чого ми так зробили, і відбілювали себе, а приходили до нашого Бога, який відбілює, який дає чисту одіж, який очищує наше серце, який прощає і милує, який дає сили йти далі. Йому хай буде слава і подяка. Амінь.
Спокоєм серце наділив. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли Христос знайшов мене в долині сліз. Тепер Він пастир добрий мій, я вже його, я вже не свій. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли життя моє воскресло у Христі, коли мої всі почуття Він духом обновив святий. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. О, дивний день, коли пізнав душею я любов Христа, і серце Господа прийняв, щасливий став на все життя. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив. Тепер зі мною сам Ісус, Він захищає від спокус. Дивний день, дивний день, коли Господь гріхи простив.
Спереду можеш стати себе.
Дорогі брати та сестри, ми будемо приступати до хрещення. Давайте піднімемося разом, попросимо Божого благословення і на цю частину служіння. Отче Всемогутній, ми поклоняємося перед Тобою і дякуємо за цей благословений день. Дякуємо, що ми можемо, Господи, бути учасниками і свідками завіту нових душ, які доєднуються до Церкви Христової. Тому просимо, благослови. Благослови, Господь, кожного і брата, і сестру. Благослови в цілому церкву нашу, церкву Студінки. Благослови, Господи, весь народ Божий, який поклоняється Тобі, і нехай в цьому служінні прославишся Ти, великий вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Дорога у Господі сестра Зоряна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Чи віруєш ти, що на Голгофському хресті були прощені всі твої гріхи? Чи обіцяєш ти Господу добре сумління по всі дні свого життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога у Господі сестра Юля, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем? Чи віруєш ти, що на Голгофському хресті були прощені всі твої гріхи? Чи обіцяєш ти Господу добре сумління по всі дні твого життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, У Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий в Господі брат Сергій, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем?
Так, вірую.
Чи віруєш ти, що на Голгофському хресті були прощені всі твої гріхи?
Так, вірую.
Чи обіцяєш Господу добре сумління по всі дні твого життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий в Господі брат Тимофій, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Господом і Спасителем?
Так, вірую.
Чи віруєш ти, що на Голгофському хресті були прощені всі твої гріхи?
Так, вірую.
Чи обіцяєш Господу добре сумління по всі дні твого життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Давайте ми разом помолимось, подякуємо Господу за це хрещення. Господи дорогоцінний, ми поклоняємося перед Тобою і дуже дякуємо за хрещення, яке Ти дозволив нам звершити в ім'я Твоє. Дякую, Господи, за кожного брата і за кожну сестру, які доєднуються до Церкви Христової. Дякую за те, що сьогодні небо радіє. Дякуємо за те, що Ти благословив нас гарною погодою і чудовою можливістю звершити цю заповідь Твою згідно волі Твоєї. Тому благословляємо і величаємо Твоє ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
А виключити, а включити, я не те, що
Іван.
Дорогі друзі, брати і сестри, служіння тут, на цьому місці, а саме хрещення новонавернених душ, приходить до закінчення. Продовжувати служіння буде в молитовному будинку, тому, будь ласка, запрошуємо вас всіх зайти в молитовний будинок, і там буде ще звершене хліболамання, і буде продовжуватись наше служіння. Будь ласка, заходьте в молитовний будинок.